Володимир Зеленський ще в грудні місяці минулого року ставив завдання: три тисячі далекобійних ракет, тридцять тисяч дальнобійних дронів, аналогів шахедів. Питання. Як ви думаєте, це зроблено? Ми не знаємо, звичайно, це закрита інформація, але ми бачимо, що удари українські по російській території, вони дуже рідкісні, вони працюють як виняток і, на жаль, не є такими, які би забезпечили масовість. Росіяни поки не відчувають, що війна прийшла в їх дім, а мали би. І тому якраз на етапі підготовки технологій, на етапі масштабування винаходів, бо у нас дуже багато всього робиться буквально в гаражах і сараях біля лінії фронту. Але це так не має бути. Якраз те, про що говорять фронтовики, що у рашистів величезна кількість дронів, якихось нових рішень і подібного, якраз свідчить про те, що вони навчилися ставити технології на потік. Нам дуже швидко це треба робити, бо завжди в українців була перевага в мізках. Завжди українці знаходили краще рішення, ніж ворог. І оце тепер має бути підхоплено всією системою. Бо якраз другий ланцюжок – це масове виробництво. Звичайно, говорять, що е, у нас буде дорожче, бо у кацапів вже ж давно це все побудовано. І так і ні. Тут треба просто відходити від схем, які задовольняють чотирьох-п'яти менеджерів, а оголошувати конкурси і дивитися ціну якість. І не відмахуватися, ага, це структури Порошенка, значить не будемо ми у них нічого замовляти. Чи це структури якихось інших людей, кого не любить Банкова, значить не будемо ми з ними працювати. А виходити з того, хто забезпечить найкращу ціну якість. Воно так працює скрізь. І третє, що тут треба робити, це залучати масово партнерів. Це влада не любить робити, бо партнери дуже цікавляться, куди кошти йдуть. А от це зараз має бути використане для того, щоб ми за найменшу ціну з найкращою якістю будували виробництво. І тут єдиний фактор, єдиний критерій – це завдаємо ми по Кацапстану ударів, нищимо ми їхнє військове виробництво, енергетичну інфраструктуру, е, різні там склади і е, інші об'єкти, чи ні. І от коли буде ствердна відповідь на це питання, от тоді ми будемо рухатися до миру. І от тоді все в нас буде добре.